Доброго дня, друзі. Так, виготовив я подсумки для гранат, але вони трошки будуть відрізнятися від цих старих, які я раніше шив. Звернулася до мене людина для того, щоб я пошив подсумки для гранат і комплект невеличкий БК зробив. Коротше, можу сказати так, що ось ці подсумки раніше, да, і ось ці подсумки, вони відрізняються по розмірам і по дизайну. По дизайну. Тут, бачите, Fastex. На деяких раніше ще вшивав сюди липучку для фіксації клапана. Ось такі раніше були подсумки. Зараз подсумки вже буду відшивати, будуть звертатися, проситимуть, буду відшивати геть зовсім іначе. Іменно, ну, по виду вони, задня система моля одинакова, да, так воно одинакове. Але цей подсумок, він менший за ось цей. І виготовлений ось такий у нього дизайн. І застібка. Не знаю, як вона називається, це все застібка, але застібка доволі цікава. І так можна сказати, що вона, да, ну, вічна, да, фастекс, пластику нема чому ламатися, липучка не забивається. Тобто роль застібки і грає стропа 25 мм. Ось таким чином. Ось так робиться застібка. Да, є такі застібки металічні, пластикові. Такі застібки раніше ще використовувалися да, в радянські времена. Ну, людина, яка до мене звернулася, вона на цьому всьому знається. Вона знається на цьому всьому. Просто мені, знаєте, так, підштовхнули, сказали: поший мені подсумки для гранат, але із такою застібкою. Я подивився фото-відео, в Ютубі перелистав, подивився як, і виготовив був перший подсумок. Перший подсумок із застібкою. Цей подсумочок по застібці трошки неудачний, тут ось більше трошки отвір. Сам фіксатор трошки не так, як треба, я його зробив. І він чуть більший. Це прошито, але він чуть більший. Потім ці два остальні, я вже їх уменьшав по формі і застібку робив акуратніше. Тобто це у мене <clears throat> остається мій зразок і пробний варіант. Так, ну що, ззаді система мольта так і остається на дві стропи і чорна стропа. Тканина Oxford 600D PU.
600 ДПУ, люверс, вже я повністю все окантовую по контуру, повністю весь подсумок. Тут раніше я обкантовував клапан і задню стінку, да, яка, а потім пришивав вже по отдельності ну, сам карманчик, куди вміщається граната. Тепер я вже пришиваю <clears throat> цей карманчик і окантовку, то есть, ну, все сюди. Я пришив цей карман до корпусу і потім окантовкою вже все зразу обшиваю. <clears throat> У мене є три муляжі, вони різних діаметрів гранат. Беремо старий подсумок. Граната поміщається тут більше. Видно, да, що трошки більше. Ну, це нічого страшного. Все так воно і повинно бути. Так, тепер беру новий подсумок для гранат. Зверніть увагу, застібка відкривається безшумно. Називається безшумна застібка. Є хлястик, коли подсумок висить або там на грудях, або десь на РПС поясі. Дергається за цей хлястик, витягується фіксатор і відкривається клапан. Тобто його не чуть. Зараз я буду менше балакати і послухаємо. Слухайте. Немає звуку липучок. Хоча Фастекс теж безшумний, але Фастекс, ну да, виходить з ладу. Це я вже зараз починаю так говорити, бо тому що реально і дійсно ось ця застібка, ну, я не знаю, щоб її поламати, щоб її можна. Можливо, колись, да, там щось случиться, вона вийде з ладу. Ради Бога, паличку чи патрон на шнурку чи на чому прив'язав, да, там, саму цю наконечник убрав, патроном зафіксував, і все. І в тебе нова застібка. Так. Ось так ось пошита, рамка пошита. Тут в рамці, тут ось шматочок, сюди я внутрь вставляв стропу для грубості. Для грубості. Ось така от рамочка. Це окантовка. Тут нашита стропа ось такою дужкою. І щоб скрити тут оцей недолік, да, я стропу, окантовку сюди нашив. Получається, як начебто резиночка. Так, беремо гранату. Граната не особо дуже і плотно, да, тобто нормально доставати. Але у подсумку тепер граната сидить трошки плотніше і немає свободного ходу. Доставати можна легко і ніякого сопротивлення немає туди.
І ось ці муляжі для ще двох видів гранат теж, бачите, поміщаються нормально. Так, беремо. Клапан накривається трошки з натяжкою, бо клапан, я цю всю систему зробив трошки нижче, щоб клапан впирався, щоб граната впиралася прямо в клапан. І фіксуємо карман, той клапан. Фіксація зафіксувалась. Коли граната в кармашці, да, нормально. То есть тоді беремо раз і клапан відкривається. І ось так. Ось такі два подсумка, тобто три подсумка. Це комплектація до комплекту. Ось до цього подсумка для ножа. Сюди йтимуть ці дві гранати, подсумки для гранат. І ще один буде виріб, який я пошию, потім пізніше покажу. Це ось цей. І чехол для ножа, і ще один буде йти в один комплект. Це буде йти в один комплект. Ось так. Цей ось подсумочок залишу в себе для зразка. У мене все раз подсумок для зразка. Ось другий подсумок. Ось третій, попередній, самі перші подсумки, які я шив із тканини ріпстоп. Ріпстоп я перші відшивав. Ось так. Тут, бачите, тут і липучка, і фастекс, тут ось і вушка для того, щоб граната фіксувалась. Ну, ось раніше теж такі виготовляв подсумки. Ось так. Після цих подсумків, після цього, потім пішов ось цей зразок подсумка. А тепер і дійшов я аж до третього зразка. Ну і скажу, мені дуже нравится, дуже подобається. Тим більше я з такою фіксацією зняття, відкривання клапана грався. Мені понравилось і доволі, доволі класно. Класно і удобно. Ось так. Ось такі от подсумки для гранат в цьому відео було. Добре, дякую за перегляд. Скоро буде ще одне відео по ще одному подсумку. Я зроблю і викладу, покажу. Добре, дякую всім, до побачення, до наступної зустрічі.